Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять вкомплектований переважно досвідченими футболістками. На ближню і небезпечний гол! І залітає одразу у ворота. Дивіться, як несподівано. Ніхто не закриває на ближній. І одразу потім, яка забиває дуже багато у цьому чемпіонаті. Якщо подивитися на ці показники, то Металіст за цим показником в Ворсклу випереджає. Харків'янка поступилася саме чемпіонкам Ворсклі, і у тому матчі в попередньому турі, у сьомому, не змогли відібрати очки. Знову вони йдуть вперед, і знову може бути небезпека. Восьма хвилина у нас завершується. Ось така піднята права рука. Це означає, що хвилину зараз у спокії захист Шахтаря. Ще одна спроба, і тут небезпечно. Простріл і прикра помилка. Устінова вибиває невдало. Невдало. І у харків'янок ще один шанс можна пробивати. На стандарти. Там ось навпаки Надія Куніна так прямує до Гірин. І розіграли дівчата. Не буде подачі. Ось тепер буде подача. Але небезпеки від цього не менше. Хочуть пенальті. Удар! Гол! Замість пенальті ось такий гол приходить. І другий м'яч у воротах Шахтаря. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять на дев'ятнадцятій хвилині. Це Петрик. У Петрик є коридорчик. Петрик іде, віддає праворуч. Дуже швидко все це відбувається. Тут, тут не так просто Заборовець, але вона розвертається. Навішує, знову небезпека і знову удар! Поперечина! Але серйозно так відірвалося чотири команди. Ось якщо у Шахтаря п'ятнадцять пунктів, то Полісся, яке на п'ятій сходинці, відстає на шість очок. Петрик на Гірин, все правильно, там є вільний простір. Котик також бере участь в атаці. Удар Котик! Хороший удар у Яни зараз. Не вдалося через Котовець вийти. Заборовець. Пас на хід. Молодюк, яке рішення приймає. Жінка вже готова була пробити, але скинула на Басанську. Басанська далі. Басанська заходить в штрафну площу. Навіс небезпечно! І остання хвилина у нас першого тайму починається. Знову втрата м'яча. Можна пробити. Удар рикошет. Басанська. Басанська лівою. Пробиває лівою, влучає.
Ще одна небезпека, дивіться, Басанська. Басанській сподобалося тут на правому фланзі. Дивіться, як Басанська тут виробляє що. Навішує на дальню, небезпечно! Удар, гол! І третій залітає ось так. А часто вже давно вийшов. Не знаю, чому там Вероніка Васильченко, друзі. Може, це вже другий тайм розпочався. І Єлизавета Молодюк забила. Ось зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять першу свою атаку проводить. Через правий фланг атака зараз харків'янок. В принципі, сценарій поки що не міняється. Враховуючи те, що дуже важко дівчатам із Шахтаря дев'ятнадцять двадцять п'ять сьогодні щось показати в атаці. І знову дивіться ці втрати м'яча. І небезпечно може бути. І м'яч залітає в четверте у ворота Шахтаря і перекидає Людмилу Устінову, гравчиня Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І рахунок у нас стає нуль чотири у цьому матчі на п'ятдесятій хвилині. Чергова атака харків'янок. Знову, знову небезпечно. Ось дивіться, який простріл тут Гірин трішки не встигає замкнути. Ну що, тут знову будуть розігрувати? Ні, навіс небезпечно, гол! І тут виграють повітря, і п'ятий м'яч залітає у ворота. Ну тут що можна як прокоментувати, друзі? У захисті тут проблеми. Іванченко, Іванченко, далі праворуч та Молодюк. Зараз тут! О, хороший пас. Алексанян. Досвідчена така антропометрична футболістка. Басанська, Басанська пробиває. Дев'ятий у неї матч. Тут навіть удар, хороший удар. Хороша передача. Розвернулася Молодюк. Оцінила ситуацію на правий фланг. Встигають тут харків'янки. Ще й передачу зробити, удар, гол. шість нуль. Ну що тут можна сказати? Все тут розіграно як по нотам. І шостий м'яч залітає в ворота Шахтаря. нуль шість. Ну ось так розіграли. Мовчить свисток, навіс! І знову небезпека. І Дар'я Колодій, звичайно, свіженька побігає. І повертається на свій правий фланг. А тут дивіться, яка втрата м'яча. І То я розумію, Наталія Зінченко намагається завести. Хороша передача, зараз потрібен удар! Залишається у харків'янок м'яч. Олексанян, праворуч на Шевчук. Шевчук. Шевчук так хитнула захисницю. Мреді, приходьте обов'язково наступного разу. Ну, може, такий і ударчик вийшов. А тут добивання! Устінова працює раз. Устінова! Не долітає м'яч до неї. Харків'янки хочуть ще й всьому там розписатися.